Так, випало. Ну, те, що випало, ось вже на посадці. Я вже тут тримаю. До речі, це не молоде. Це не молода голубка, це стара голубочка. Це стара голубочка. Да, кара сплошна. Ну, вона, мабуть, або зараз перед знесенням яйця. Мабуть, так. Вона ослаблена трошки, мабуть, я не прочувствував. Ну, не побачив. Мабуть, через це вона випала. Так. А там ті тримаються, але. Шість бачу, ви знаєте? Шість бачу, зараз покажу. Шість бачу. А де знов? А де сьоме? А, всі там, то я не знаю, як я дивився, там всі. Всі сімівка вся там, бачите? Ну. От я думаю, що це таке, чи я вже помилився з підрахунком. Всі там. Всі там. Капітально стоїть, ви знаєте? Просто супер. Стоять просто супер, отлично, високо так. Ну, вище не піднімається і добре. Справа вже йде до вечора. Вище не піднімаються. Але ви знаєте, і не опускаються. Але як вони там себе. Знаєте, там вітерець хороший. Погляньте на хвостики, бачите? Давайте поглянемо на хвостики зараз. Воно. На хвостики гляну зараз. Ну, знаєте, там чудовий вітер, он воно що. Он воно що, он в чому справа. А вітер такий, вони не борються з вітром, вони прекрасно там себе тримають. Дивіться. Бачите, які хвостики, дивіться. А. Хтось зараз мені скаже: "Ігор, та ти ж сам казав, що на висоті хвости шпателями". Так дивлячись, яка ж там вітрова обстановка, хлопці. Як правило, там вітри сильні. А це, бачите, нормальний там вітерець. Голуби прекрасно тримаються. Так, добре, добре. Не буду вас затримувати довше. Довго.
Чекаю, нема червонорябого. Нема, я буду кормити. Дивіться, що я вже їм даю. Бачите, вже не на перший день, не перший тиждень вже їм нарізаю кульбаби отак от. Не ріжу їм салатиком, просто кладу. Зверху прикладаю таку металеву сітку, прижимаю, і вони скубають. Треба вже давно давати. Треба вже давно давати зелень. Вітаміни. Вони цілу зиму чекали ці вітаміни. Все, пауза. Так, що помінялося? Доповідаю. Із семи штук бачу тільки двоє. Покрились голуби. Покрились. Ось один. Ну, це ті, що випадають. Тепер треба тільки так пояснювати. Значить, вони втомлюються, випадають. Поки що не розшифровую. Ось один випадає. Так. Зараз попробую вище ще одну показати. Хвилиночку. Ага. Ось тут. Отут десь. Ось. Другий випадає. А ну, гляну. До речі, це, по-моєму, кремач. Кремачка, по-моєму. От не можу так швидко сказати. Схоже на кремачку стару. До речі, літуня добра. Добра літуня це. Так що двойку я бачу. Двійку я бачу. Чітко бачу. А от п'ятірку я не бачу. Зараз камеру потримаю пару секунд, можливо, побачу. Я один часто їх попадають мені на очі, то немає. Зараз камеру взяв, очі підняв, і я тут вищих вже не знаходжу. Так, все. Все поки що. На цю секундочку все. Ось падає, прямо ця сплошнячка прямо падає, я бачу ось. Прямо падає. Сплошнячка прямо падає. Ну і кремачка, до речі, теж. Зараз, зараз, зараз. Так. Сів, сів один. Зараз скажу, що це сів. Зараз скажу, хто це сів. Ага. Стара голубка сіла. Темно-синя стара голубка сіла. Сіла стара голубочка. Так. Ви знаєте, я ще побачив вгорі. Я оком побачив, але чи вдасться мені їх піймати камерою, я не знаю. Значить, Кремачка на старому місці, ось прибито стоїть. А ті трошечки правіше. Ось. Випадково, я вам признаюсь. Майже в точці, дуже високо. Дуже високо. Крім цих двох, я ще одного бачив там недалечко. Теж випав. Але поки що я не можу розшифрувати, які це голуби випали. А це вам такий вечір. Сонце вже майже на заході. Висота чудова, просто чудова, породна висота. От я вважаю, що це якраз її породна висота. Тихо, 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 тихо. Так, я ще там одне десь бачив, ну зараз не буду відволікати вас. Буду шукати довгенько його. Хай вони трохи приспустяться. І так, один сів, залишилось шість в небі. З них чотири я контролюю очима. О! Будь ласка, ось прийшов ще один. Бачите чи ні ось? Бачите, це трошечки підгулює, мабуть, да? Чи що він такий? Ось, будь ласка, трійка є. Я про що й казав. Ось, будь ласка, трійка є, бачите? Є трійка, ось. Добре, це добре. Так. Все, чекаємо далі. Так, я включив камеру, що сказати. Ви знаєте, всі шість я очима бачу. Не всі вам покажу, але всі шість я бачу. Це кремачки. Камера трохи двихтить, на далекій відстані дуже важко втримувати так, щоб була якісна картинка. Оце що кремачка, вона саме нижче була, вона ще не сіла. Але я побачив ще. Ті трошки випали. Але ви знаєте, не всі разом так би дружно сідають. Ось буду вам попробувати по одному показувати. Ось один, ось другий. Ось другий ще не знаю. Там сплошних більше. Так, один, ось другий. Вони високовато, через це мені важковато їх. Ось прямо наді мною, зараз покажу. Ось третій, бачите, як прекрасно поймав я його. Капітально. Так. І трійка високо вискочила з неба. Зараз покажу, попробую. Ай, високо як, боже, боже. Випала трійка. В точках. Трійка в точках стоїть. Зараз я попробую її притягнути. Зараз, зараз. Прекрасно стоять. Вони прямо наді мною стоять. Прямо наді мною, як книжка пише.
Не виходить, ви знаєте. Так, саджу, то, здається, був, не здається, точно, був не кремач, не кремачка була, це синій був. Це був синій, тоді весь час він випав саме перший. Синій був. Синій був. Ось він, бачите, сів. Синій був. Хорошо. Синій є. І в небі ще 5. І ви знаєте, і я їх всіх тільки що бачив. Опускайте, то опускайте, але ще високо, ви знаєте, це ще так швидко не вдасться показати. Ось. Ось, бачите, опускається. Просто гляну, хто це такий. По-моєму, кара, сплошнячка. Так, і я, знаєте, хочу вам трійку таки показати. Ось вона тут, ось в цьому місці, зараз попробую по цьому орієнтиру її поставити на екран. Опа! О, є. Будь ласка. Оце трієчка, бачите ось. Отам точно кремачка є, бо це кремачка дуже льотна голубочка. Я щось її так посадив язиком в числі перших. Вона зараз в прекрасній формі, вона дуже льотна голубочка. Отам вона є, значить там воно одна сплошна, одна кремачка і ще одна сплошна. Оці голуби майже в точці, я вам скажу. Майже в точці. Це я вам притягнув на всю цифрову. Оце голуби притягнуті на всю цифрову. Тихо, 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 тихо. Все втратив вже, бачите? От міліметр вправо-вліво я вже втрачаю. Так, ну ось сідає. Ось цей сідає. Ось цей сідає. І ще одного я не бачу, тому що в небі має бути п'ятірка. Там 34, і я п'ятого не бачу. Не бачу. Високо ще, мабуть. Мабуть, високо. Бо я тут його. А може, просто не бачу. Так, все. Чекаємо. Ви знаєте, я всіх бачу. Самі нижні бачу ось. Показувати буде важко, тому що небо з одним фоном. Тобто немає орієнтирів на небі. Ось.
Двійка внизу. Це ще не низько, але вона нижче внизу. Ось одне. І чуть-чуть далі зараз покажу вам друге. Навіть так швидко зразу очима і не відшукаєш. І відшукаєш. Ось. До речі, оце голуб іде чомусь такої відтяжки легкої. Іде з легкої відтяжки. І той сплошний, і той сплошний. А трійка дуже високо. Трійка майже в точці стоїть. Трійка стоїть майже в точці. Тихо, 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 тихо. Хочу побачити, що це таке. Вірніше, хто це такий. Да що ж це таке, ви бачили? Зараз, зараз я відправлю трошки фокусировочку. Ось. Не можу швидко сказати. Бачу, що є пробоїни, але там такі два голубя з пробоїнами. Не можу так швидко сказати. А трійка настільки високо, що я навіть не зможу вам так швидко її показати. По-перше, я не швидко її очима шукаю. Я так придивляюся, потім вона попадає мені на очі. Знову зникає, вона дуже високо. Ну, вона, можна сказати, що в точці голуби. І діло до вечора. Так, добре. Добре. Поки виключу камеру.